Приготував супер смачну страву в баняку. Для початку беремо одну велику цибулину, нарізаємо великим кубиком. Далі одну морквину натираємо на великій терці. Потім нарізав шість картоплин ось такими от великими шматками. Тепер сюди додаю кілограм лісових грибів. Якщо у вас таких немає, беріть просто шампіньйони. Ну і також додаємо сюди десь шістсот-сімсот грам індички. Можете взяти любе м'ясо, яке ви полюбляєте. По спеціях у нас приправа до картоплі, паприка, приправа до м'яса, сіль і перець. Ну а тепер нам потрібно це все дуже добре вимішати. Для мене воно вже гарно виглядає, тепер наступна задача перекласти це все в баняк. Додаю сюди також два зубчика часнику, так чисто для запаху, три шматочка масла і виливаємо сюди стакан молока. В духовку на дві години при температурі сто вісімдесят градусів. Готово! Ви тільки подивіться, яка гарна страва получилася. Юшечка, все протушилося, все дуже класно пахне на всю хату. А зараз давайте пробувати. Але спочатку трошки зелені сюди. Тут кріп, петрушка. І давайте смакувати. Це дуже смачно.